Всім привіт! Мене звати Костянтин Тимченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні ми звертаємо увагу, прошу звернути увагу правоохоронних органів, а саме патрульної поліції міста Ізмаїл та нашої, нашої влади на такий випадок, а саме на вулиці Ігоря Сікорського, ріг вулиці Куликова, є пошкоджене дорожнє покриття. Саме що ви можете бачити на відео, як здійснюють проїзд машини транспортні засоби та здійснюють проїзд інші, інші транспортні засоби. Нам було звернено, до нас було звернено за допомогою наші мешканці нашого міста. Звернути увагу на цей випадок, а саме було пошкоджено транспортний засіб саме такій ділянці. Відповідні фото та відео будуть доєднані до нашого відеоролику. Також ми у свою чергу просимо звернути увагу наших відповідних правоохоронних органів, а також наших органів державної влади для звернення на цю ситуацію і відповідного реагування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Дякую за увагу.